Добрий вечір вам, добрі люди. От хочу вашої поради. Я сьогодні вже знімав відео днем, а це вечором заїхав. І є в мене одна така проблемка. Може, це і не проблемка, ну для мене проблемка. Дивіться, ананас в мене заплодоносив. Класний, все. Крупноплодний сорт, видать. І от збоку він вибиває отакі маленькі ананасики. Таке я бачив у Тетяни Кузьмук недавно по відео, що основний ананас в неї був вже жовтий, а збоку маленький, багато ананасиків. Я і Тетяну Кузьмук дивлюся, і Оксану П'ятигорську, багато цитрусоводів. Інтересно. А оце, я думаю, що вони забирають, притуплюють його. Бо от ріс-ріс він різко, і зараз він перестав так рости швидко. І починають вони рости. Може, пообривати мені їх? Як ви кажете? Може, хто розуміється, підскажіть мені, що мені з ними робити? Хотілося б крупний плід. І до зими може не вспіти він. Зимою низькі температури. От ззаді я зайду. Ззаді. От вони, їх багато, 6, штук 6 я насчитав. І коронки у них теж є, от короночки ростуть. Во. Ну, малі ананаски, ну куди вони? Вони все одно не спіють. Хотілося б, щоб достиг оцей плід. Основний. Так що підскажіть мені, хто з таким сталкувався. Я взагалі лимони вирощував, а це в мене заплодоносив ананас. Перший раз. Цікаво. Дуже гарна рослина. Ну колюча, до того колюча, що колючки, подивіться, які в нього шипи. Вот. І вони трошки неприятні, вони такі, вони можуть заламуватися в тілі. Бо є не колючі ананаси, а це колючі. От. Зараз фокусується. О, дивіться, яка пилка. Пилка. Да. Ну, сам плід дуже гарний. Так що напишіть мені. Буду дуже вдячний. До зустрічі, друзі.